Всім привіт! З вами Ангеліна. Сьогодні я хочу я вам задати всім запитання, що потрібно брати в лагер, е, як потрібно там поводитись і що треба брати із одежі, і може мені потрібно буде щось докуплювати. Будь ласка, зніміть відео е, про те, що як ви брали, що ви брали в лагер і що, як себе пов- потрібно вести просто. Я туди їду цього, буду цього літа їхати. Е, ну, але ще довго, тому що зараз зима, дев'ятнадцяте січня, і зараз так виходить, що ще довго, але я, ну, дуже хочу туди поїхати, і я просто, е, ну як, я хочу поїхати, але в мене таке ще, а вдруг я не те візьму, а я думаю, що всі такі, хто перший раз їде, виникають такі питання, а що я візьму, а може не те візьму, а на що на мені? Е, Я хочу дуже, щоб ви мені е, зняли хтось, е, хто був в лагері, знім- зняли відео, і я побачила, може, е, щось, візьм- е, ну, попробую щось взяти із того, що ви брали. Всім пока! Ста- е, Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і всім пока!